Як позбутися сезонної алергії та насолоджуватися літом без обмежень? Проблема, коли літо – не радість, а випробування. Літня відпустка – це час активного відпочинку, подорожей, природи та сонця. Однак для багатьох людей початок теплої пори року асоціюється не з радістю, а з тривогою та дискомфортом. Причина цього – сезонна алергія. Чхання, сльозотеча, свербіж у носі та очах, закладеність носа та навіть напади астми – ці симптоми перетворюють життя алергіка на справжнє випробування. Деякі люди змушені уникати прогулянок, зачиняти вікна та буквально ховатися в чотирьох стінах, що ще більше послаблює імунітет та нервову систему. Лікарі зазначають, що за останні тридцять років спостерігається різке зростання кількості алергічних реакцій, і навіть ті, хто раніше не мав проблем, сьогодні стикаються з цим явищем. Що таке алергія і чому ліки не завжди допомагають? Алергія – це неправильна реакція імунної системи на нешкідливі речовини, такі як пилок, тополиний пух чи навіть певні продукти. Організм сприймає їх як загрозу та починає виробляти антитіла, що викликають алергічну реакцію. На жаль, більшість фармакологічних препаратів не усувають причину проблеми, а лише тимчасово знімають симптоми. Антигістамінні засоби пригнічують реакцію організму, але не вирішують головне питання – як навчити імунну систему правильно реагувати на навколишнє середовище. Як подолати алергію природним шляхом? Відповідь полягає в комплексному підході: детоксикація організму, зміцнення імунної системи та правильне харчування. На допомогу приходить природний комплекс «Сезонна алергія» від Амрита. Природна формула для здорового життя. Науковці вже понад двадцять п'ять років досліджують унікальний лікарський гриб Фізаріум самбію синам фікалвар асіколам, який допомагає організму боротися з алергією на клітинному рівні. Головний компонент комплексу – міпро-віт, який блокує вироблення імуноглобуліну Е при алергіях негайного типу, відновлює пошкоджені Т-лімфоцити при алергіях уповільненого типу, нормалізує імунну систему, допомагаючи організму адекватно реагувати на подразники. Підхід також включає мікотон-порошок та мікотон-таблетки, біосорбент та імуномодулятор, який виводить токсини, важкі метали та алергени, відновлює баланс мікроелементів, усуває кишкові розлади та підтримує обмін речовин. Правильне харчування для боротьби з алергією відіграє важливу роль у підтримці здорової роботи імунної системи. Дієта при алергії має бути спрямована на зниження рівня гістаміну в організмі, зміцнення кишкової мікрофлори, Детоксикацію та очищення крові. Що включити в раціон? Продукти, що містять вітамін С, зменшують вироблення гістаміну. Продукти, багаті на омега три, зменшують запалення. Кисломолочні продукти покращують стан кишкової мікрофлори. Зелень і овочі допомагають детоксикації. Чого уникати? Алкоголю та кави, вони підвищують рівень гістаміну. Шоколаду, полуниці та томатів можуть посилити симптоми алергії. Фастфуду та оброблених продуктів, вони навантажують печінку та погіршують імунітет. Висновок. Алергія – не вирок. Правильне харчування, очищення організму та природні препарати допоможуть зміцнити імунітет і уникнути виснажливих симптомів. Комплексом «Сезонна алергія» від Амрита ви зможете насолоджуватися літом без обмежень.